Всім привіт! Це Андрій Турцевич. Сьогодні я навчу вас працювати з Hugging Face. Що таке Hugging Face і навіщо воно вам потрібно? Це середовище в інтернеті, яке дає вам можливість використовувати найновіші ресурси, пов'язані зі штучним інтелектом, з нейромережами, глибоким навчанням тощо. Навіщо воно вам потрібно? Мені здається, зараз вже зрозуміло кожному, що більшість завдач у різноманітних галузях краще за все вирішується за допомогою нейромереж. І люди, які працюють з графікою, дизайном, ілюстрацією, не виключені. Ваше вміння працювати зі штучним інтелектом фактично вирішує вашу долю як фахівця. Hugging Face, з чим це можна порівняти? Так, дуже простою мовою, якщо сказати, це середовище, таке, наприклад, як Google Диск для людей, які працюють з кодом. Фактично, Hugging Face – це такий GitHub, але пов'язаний виключно з інструментами, базами даних, моделями штучного інтелекту. Одразу бажаю звернути вашу увагу на дві важливі речі. Перша – це те, що Hugging Face – це не просто таке місце, де можна зберігати і роздивлятися файли. Це місце, де ви можете почати використовувати, швидко використовувати нейромережі, моделі штучного інтелекту для ваших персональних завдач. Другий момент – те, що це справжній репозиторій, як кажуть програмісти, тобто місце, де ви можете бачити інформацію у динаміці. Якщо є якісь зміни у програмах, у моделях штучного інтелекту, у коді ці зміни відображаються на Hugging Face, і ви можете бачити, що коїться. Якщо програма розвивається, ви бачите першу, другу і до останньої версії програми. Ну що, сподіваюся, я вас зацікавив. А можливо, ви вже знайшли це відео, знаходячись на Hugging Face і шукаючи інструмент, який дозволить вам швидко почати з ним працювати. Зовнішнє це середовище виглядає дуже просто, але з інструкціями, як з цим працювати, поки не все гаразд. Середовище нове, воно у розвитку і, можливо, колись це з'явиться, але зараз, мені здається, не вистачає такого менюалу Getting Started, що дозволив би вам дуже швидко почати працювати з цим простим і дуже потужним інструментом. І так почнемо. Щоб вам почати впевнено орієнтуватися на Hugging Face, достатньо зрозуміти його структуру на базі оцих трьох головних пунктів меню. Це моделі, бази даних і середовище. Моделі – це таке місце, де зберігається мозок нейромережі. Тобто ми маємо такого робота, якому завантажують інформацію, і він починає дуже гарно вирішувати специфічні завдачі. Datasets – бази даних – це місце, де цих роботів навчають, тобто підручники для роботів. І Spaces – середовище, це кімнати, де ви можете зустрітися з цим роботом, задати йому питання і швидко отримати відповідь. Більш того, за допомогою простих інструментів ви маєте можливість сконструювати персональне середовище і почати там демонструвати роботу вашого персонального робота, чи може конструкцію, яка зібрана з ресурсів, наданих іншими фахівцями. Цінна місія Hugging Face в тому, що ви можете почати використовувати ті моделі штучного інтелекту, які вже маються для розвитку персональних проєктів у сфері штучного інтелекту. Ще одне місце, на яке я хочу звернути увагу, це налаштування. В зоні налаштування вам також знадобиться вміння створювати персональні токени, які забезпечать вам можливість повноцінно працювати з нейромережами, моделями штучного інтелекту, самостійно їх навчати і розвивати персональні проекти. 3 плюс 1 виходить: моделі, бази даних, середовища і праця з токенами в зоні налаштування. Безумовно, на Hugging Face більше матеріалів. Наприклад, є документація, різні рішення, є цінова політика, і дуже приємно визначити, що багато завдач, практичних завдач, які вам потрібно буде вирішувати, ви зможете вирішувати безкоштовно. І ще цілий арсенал інструментів, але це вже не буде впливати на вашу орієнтацію на Hugging Face, бо головні елементи ми зараз з вами розберемо, і, навчившись працювати з ними, ви зможете швидко використовувати інші ресурси з повним розумінням, де що знаходиться. Зараз ми знаходимося в зоні середовища, зверху зібрані середовища тижня. Це такі популярні середовища, які, можливо, привернуть вашу увагу. Ну ось, наприклад, Кандінський 2.0. Я не знаю, що тут таке. Бачу, що 14 лайків. Нажимаю на цю кнопку.
І бачу, що тут є коротенький опис. Оскільки Кандінський – це митець, то сподіваюся, що це якась нейромережа, яка пише картини. Пропозиція тут написати якийсь текст. Давайте напишемо. Зараз у нас зима, зимовий пейзаж. Зимовий пейзаж. Як він відреагує? Нажимаємо Run і дивимося, фактично ось такий віджит простий, дає можливість цю та інші моделі штучного інтелекту протестувати. Нейромережа згенерувала вкриті снігом дерева, з інеєм, блакитне небо. Мені здається, в нас вийшов наочний експромт, демонструючи, як користуватися середовищем Hugging Face. Тобто клікаєте на середовище, виконуєте невеличку інструкцію, що треба зробити, і жмете кнопку Run, чекаєте, поки нейромережа не проведе обчислення, і дивитеся результат. Як бачите, користуватися Hugging Face можливо навіть без реєстрації. Але, звичайно, зареєструватися має сенс, щоб почати використовувати усі можливості Hugging Face, це потрібно зробити. Для цього жмемо кнопку Sign Up і давайте це зробимо. Ввів свою адресу, треба якийсь пароль написати. І жмемо Next. Треба придумати собі username, full name треба вписати. Можете додати свою домашню сторінку, Twitter, GitHub, загрузити аватар тощо. Але це не обов'язково, це optional. Тут перелік ваших інтересів, це, напевно, буде в нагоді, якщо ви почнете спілкуватися з іншими користувачами Hugging Face. Відмічаємо I have read and agree. Бажано їх прочитати, після цього жмемо Create Account. Не дозволяє мені так писати з крапкою, тому я видаляю крапку і жму Create Account. Як бачите, нічого особисто складного. Треба зайти у свою пошту і підтвердити, що адреса дійсна. Зараз я це зроблю. Ось таке повідомлення прийшло, жмемо на цей лінк, і зелена стрічка демонструє, що адреса підтверджена.
Якщо це так зроблено, можна нажати Dismiss this message, бо вже адреса підтверджена. Одразу Hugging Face пропонує вам якусь структуру роботи. Можете створити персональну модель чи базу даних, ознайомитись з документацією, програмні ресурси використовувати, але мені здається, це все особисто новачків відводить від суті того, що можна швидко почати працювати з Hugging Face, тому пропоную свій особистий підхід. Ми одразу ж йдемо на саму смачну сторінку, пункт меню Spaces. Знаходимо щось, що буде для нас мати особистий інтерес, наприклад, той же Кандинський. Зліва зверху знаходимо назву середовища і жмемо лайк. Як тільки ми це зробили, ми можемо перейти на головну сторінку і бачимо, що це середовище опинилося на нашій персональній фактично стрічці, і ми зможемо кожен раз, заходячи на Hugging Face, швидко користуватися цим середовищем. Знову переходимо на Spaces, шукаємо щось інше. Тут багато чого пов'язано з мовними проєктами, з нейромережами, які аналізують мовлення, написи, можливість обробки текстів і тому подібне. Можливо, це для вас має значення. Для мене особисто більше значення мають інструменти, ресурси, які працюють з зображеннями. Зараз найбільш обговорюється в сфері дизайну, ілюстрації це Stable Diffusion. Друга версія Stable Diffusion в топі з популярності, і ви можете побачити, скільки тут лайків, більше 4000, і логічно додати це середовище на свою персональну сторінку. Відмічаємо це лайком, тобто, бачите, лайк дає можливість швидко сформувати зону ваших інтересів на Hugging Face, якою ви можете користуватися. З правої сторони одразу ж на головній сторінці перелік популярних моделей і середовищ, які мають найбільший фідбек. І ви можете з цієї лінійки правою вибирати, що вам подобається, і додавати на вашу персональну сторінку. Ну, наприклад, Clip Interrogator. Такий інструмент для того, щоб зрозуміти, який текстовий опис можна взяти до зображення, щоб згенерувати за допомогою штучного інтелекту нове. Тому я також додаю це до своєї персональної сторінки. І знову переходжу на головну сторінку Hugging Face. У нас вже три позиції. Бачите, ми швидко разом з вами сформували таке персональне середовище. Те ж саме ви можете зробити з моделями. І ви можете перейти на моделі і знайти якусь модель за допомогою пошуку. Також з лівої сторони Є перелік моделей за темами. Для того, щоб побачити усі завдачі, які вирішуються за допомогою моделей штучного інтелекту, жмемо плюс кількість завдач і розкриваємо ліве вертикальне меню повністю. І тут, наприклад, Stable Diffusion знаходиться в зоні Multimodal Text to Image. Якщо ми нажмемо цю кнопку, ми одразу побачимо декілька версій. Кликаємо і переходимо на сторінку моделі. Ось цей інтерфейс дає можливість вам почати генерувати щось цінне для себе. Давайте це зробимо. Запропоную вам текстовий опис близько до того, як ми робили це з Кандінським. Вона розуміє тексти на англійській мові. Ми даємо завдання штучному інтелекту згенерувати портрет красивої української жінки. Жмемо кнопку Compute. За декілька секунд комп'ютер згенерував зображення. Ви можете цей віджит розкрити на повну сторінку, але це мало що дає, бо картинка 512 пікселів. Операцію можна повторювати стільки разів, скільки потрібно. Кожен раз комп'ютер буде генерувати нове зображення. Користуючись можливостями браузера, збережемо зображення собі на ПК, хай буде. Не забуваємо нажати лайк для того, щоб додати модель на свою персональну сторінку. Жмемо лайк і переходимо на головну сторінку. Ось бачите моделі, вони відмічаються декілька по-іншому. Більше подобається темна тема. І це зараз модно, популярно. Тому жму з лівої сторони на кнопку вибору кольору теми і вибираю Dark. Як бачите, все нескладно, все наглядно працює. Мені також не подобаються кольори, які автоматично підібрані для мого аватару, тому я одразу ж переходжу в розділ Settings. І ось тут є кнопка Upload File. Додаю файл. Ну, от ми згенерували картинку, одразу ж можемо це зображення додати. Після того, як додали зображення, ім'я файлу виводиться поряд з надписом Upload File, і щоб він з'явився у вашому аккаунті, треба нажати Зберегти Save Changes. До речі, ви також побачили приклад, як можна використовувати модель штучного інтелекту для вирішення практичної завдачі генерації вашого персонального аватару. Щоб закрити питання, я також покажу, оскільки ми зараз знаходимося в налаштуваннях, покажу, як отримати Access Token. У цьому лівому меню є така зона Access Token.
Клікаємо по цьому пункту і нажимаємо New Token. Я казав про це раніше, що це буде вам необхідно для постійної роботи і для ситуації, наприклад, коли ви будете тренувати свої моделі, працювати з особистими базами даних, це вам знадобиться. Через цей токен Hugging Face дає вам можливість використовувати ресурси, ну, фактично наповну. Жмемо New Token, вибираємо Write для завдач, які я буду показувати, це необхідно. Додаємо для нього назву, наприклад, токен 01. Жмемо Generate Token. Якщо цей токен вам знадобиться, достатньо буде нажати на кнопку «Скопіювати» і вставити ці дані в зону вводу, де у вас попросять цю інформацію. Клікаємо по надпису Hugging Face і повертаємося на головну сторінку. Отак, друзі, легенько розмовляючи, ми вже покрили більшу частину тих топіків, про які я казав на початку свого відео. Тобто після ознайомлення з цим фрагментом відео ви вже можете реєструвати свій аккаунт, розумієте, що таке Models and Spaces, знаєте, як з ними працювати і можете скомпонувати свою персональну сторінку, вибирати для себе корисні spaces і додавати їх на персональну сторінку і працювати з ними. Тобто вже після цього фрагменту відео ви можете практично використовувати Hugging Face. Бажаю також зауважити, що слово «середовище» – це моя персональна інтерпретація назви Spaces. Коректніше, напевно, було б називати це простором. Але мені здається, що українською середовище, слово середовище виглядає більш зрозуміло, тому я використовую замість Space середовище. Тобто ви можете зараз відкрити те середовище, яке ви додали на свою сторінку, і почати з ним працювати. Ну, давайте відкриємо. Ми додали Clip Interrogator. Ідея цього віджиту і фактично цієї зони праці з роботи зі штучним інтелектом в тому, щоб підібрати такий текст, який би можливо було потім передати в Stable Diffusion для того, щоб згенерувати зображення. Сюди ми закидуємо картинку і нажимаємо «Реалізувати», і машина виконує для нас аналіз зображення і фактично формує для нього підпис, але такий підпис, який буде краще для моделі Stable Diffusion. Щоб зрозуміти, наприклад, з якою моделлю працює середовище, ми клікаємо справа вверху на Linked Models, можемо побачити, Що тут використовується OpenAI Clip with Large Patch, модель штучного інтелекту. Ось в мене є така ілюстрація, вона зроблена в 3D, і, погодьтеся, непогана ідея навчити штучний інтелект робити також. Я працював над цією ілюстрацією декілька днів, а штучний інтелект, нейромережа може згенерувати щось схоже за декілька секунд. Тобто можна отримати такого помічника, який буде допомагати в студії. І так, що ж, який підпис згенерує для нас Clip Interrogator? Жмемо "Виконати". І тут треба дочекатися, поки віджит не виконає роботу. Нейромережа аналізує зображення і зараз згенерує для нас підпис. Підпис згенерований на англійській мові, це теж непогана новина, бо Stable Diffusion зараз в базовій версії розуміє англійську і вам не треба перекладати. Що ми бачимо? A yellow butterfly with glowing wings on black background, a hologram, contest winner, interior, gameplay screenshot, colorful, biometric op art, crystal nodes. Як бачите, тут достатньо багато інформації. І оці усі додаткові дані, вони необхідні для того, щоб Stable Diffusion, який не ідеально розуміє, чого хоче людина, згенерував зображення, найбільш схоже на те, що ми сюди закинули. Наступний крок, який нам треба виконати, ми копіюємо цей текст, повертаємося назад і відкриваємо модель Stable Diffusion. І тут, так як ми робили з портретом дівчини, додаємо сюди інформацію, яку згенерував для нас Clip Interrogator. Ось бачите, вже ми працюємо з двома середовищами одночасно. Жмемо Compute. Ось такого метелика згенерував для нас штучний інтелект. Не можу сказати, що це мене влаштує. Безумовно, треба допрацьовувати стиль, але ви бачите, що дійсно за цим описом Stable Diffusion зробив метелика, який на темному фоні світиться і так далі, і тому подібне. І ми можемо за декілька секунд отримати таке зображення, зберегти його і його використовувати. Воно унікальне. Ще раз жмемо Compute. Кожен раз, коли ми жмемо прорахувати, він генерує нове зображення. Ось такі методи роботи, які ви можете задіяти на Hugging Face за декілька хвилин буквально. Що я можу ще сказати? Безумовно, ви можете формувати персональні простори, персональні середовища. Для цього достатньо нажати Create New Space, ввести декілька стрічок коду і запустити свій персональний віджит. Але найпростіша техніка, яку можливо використати, це скопіювати якесь середовище, яке вже існує, той же Clip Interrogator. Якщо ми виберемо три крапки справа вверху, то тут в нас є Duplicate this space, скопіювати цей простір, і ми собі можемо його скопіювати. Але навіщо? Це треба розуміти. Фактично, у нас вже середовище додано, і ми можемо його використовувати, тобто робити для себе копію має сенс, якщо ви хочете щось особисте зробити на базі того коду, що у вас є. Ну, наприклад, якщо б ви захотіли сформувати такий код, який би поєднував Clip Interrogator та Stable Diffusion таким чином, щоб не потрібно було копіювати в одному середовищі і переходити в інше, то ось ця задача потребує персонального середовища, в якому ви можете швидко згенерувати віджит і навчити його робити те, що я зараз розповів. Праця з середовищами, праця з простірами та з моделями – це не єдині способи запустити нейромережу і виконати розрахунки. Дуже часто спеціалісти роблять калькуляції у своїх персональних блокнотах, на своїх ресурсах, встановлюючи зв'язок з моделями та датасетами Hugging Face. Найпростіший приклад – це використання блокноту Google Colab. Це вже зона програмування, не дуже складно, і я вам зараз продемонструю, як простий блокнот відкрити, з якого можете запускати код, активувати, наприклад, трансформери, які є на Hugging Face, і зі свого коду вирішувати завдачі, східні з тими, що ви вирішували за допомогою віджитів у зоні Spaces у просторі Hugging Face. Ось вам приклад. Переходимо в документацію. Тут є, наприклад, така зона в документації Course, фірмовий курс лекцій від Hugging Face. Рекомендую з ним ознайомитися. І тут є демонстрація Transformers, What can they do? На що здатні трансформери. І ось бачите, у цій лекції є посилання на Google Colab, де ви можете відкрити код. Давайте це зробимо. Це вже ми знаходимося на сайті Google. І тут приклад коду, аналогічний за функціоналом віджит, можливо сконструювати на Face, але багато ситуацій, коли зручніше працювати з матеріалами, з даними Hugging Face з зовнішньої зони. Тобто зараз я вам демонструю, як вам залучити інформацію з Hugging Face у вашому персональному проєкті, який знаходиться на іншому ресурсі. Для того, щоб подивитися, що робить цей код, треба виконати у кожному осередку. Він проінсталює трансформери і активує функцію аналізу тональності тексту. Що це таке? Це корисний інструмент, який дає можливість, наприклад, аналізувати повідомлення, які приходять на електронну пошту або коментарі на YouTube-каналі на предмет того, наскільки вони доброзичливі чи агресивні. Цей код працює для текстів на англійській мові, але ви вже, напевно, здогадалися, що не дуже складно доробити. Навіть дуже легко достатньо підключити модель штучного інтелекту, яка працює з українським текстом. Якщо ми глянемо у перелік моделей, то ми бачимо, що тут в нас є перелік мов, з якими працюють моделі штучного інтелекту, нейромережі. Бачите, 200 плюс мов. Знаходимо українську, клікаємо і 302 різні моделі, які працюють з українським контентом. Тобто ви зможете вирішити це питання. Але зараз я вам просто демонструю можливість активувати роботу з Hugging Face поза зоною цього ресурсу. Давайте нажмемо pip install dataset. Google попереджає, що він не має відношення до цього зошиту. Google Colab, він підключає оперативну пам'ять, мій Google Drive, встановлює все необхідне і виконує для мене достатньо складну роботу по активації нейромережі. Речення, яке ми зараз будемо аналізувати, знаходиться ось тут. I've been waiting for Hugging Face course my whole life. Я чекав на курс Hugging Face усе моє життя. Доброзичлива, позитивна фраза. Але що скаже нейромережа? Жмемо «Виконати». Штучний інтелект каже нам positive, тобто позитивна з вирогідністю Більше 0,95%. І тут важливо це посилання для вашого розуміння, що коїться на зону роботи з моделями, бо ви тут бачите, що Google Colab задіяв модель штучного інтелекту з Hugging Face. Клікаємо по цьому лінку, і ми зараз в зоні Models і бачимо, що для того, щоб провести аналіз тональності, була задіяна модель DistilBERT Base Uncased Fine-Tuned SST2. Ну що, друзі, мені здається, мета виконана. Якщо ви додивилися до цього місця, то напевно зрозуміли, як працювати з Hugging Face і зможете виконувати практичні завдачі. Моя персональна мрія — розробити за допомогою цього видатного простору модель штучного інтелекту, яка би скоротила це відео автоматично до, наприклад, 7-10 хвилин, щоб вам було зручніше. Бо тут вже буквально кожен етап я розклав по полицях. Але сподіваюсь, що ви знайшли можливість з цим ознайомитися, проаналізувати і зараз вже у всеозброєнні використовуєте Hugging Face для запуску нейромереж і вирішення своїх особистих задач, пов'язаних зі штучним інтелектом. Ставте вподобайку цьому відео, коментуйте, і якщо цей екскурс зайшов, можливо, ми продовжимо, і я поділюся своїми наробками у сфері штучного інтелекту, які ви також зможете використовувати у своїй роботі. Дякую за увагу! З вами був Андрій Турцевич.